Нам вдалося переламати цю російську стратегію такої класичної наступальної операції, коли все вирішувалось багаточисельною перевагою над нашими підрозділами, які тримають оборону на цій лінії фронту, перш за все на Донбасі і на південному напрямку, а також в районі Слобожанщини, що стосується східних регіонів Харківської області. На всіх цих напрямках російські сили продовжують робити спроби наступати, але практично мають тільки частковий успіх. І таким чином Росії нічим протиставити якусь іншу стратегію, окрім як стратегії випаленої землі, користуючись багаточисельною перевагою в артилерії. А Україна в такій ситуації, вірніше, українські збройні сили, як ми бачили, вони несуть великі втрати, і тому це потребувало зміни стратегії ведення війни українською збройними силами і Україною в цілому. В чому полягає ця стратегія? Ця стратегія полягає у відмові від класичної контрнаступальної операції, яка передбачалася по завершенні першого періоду цієї війни. Від оборони перейти до контрнаступу. Ну, це класична схема воєнного мистецтва, коли противник виснажується в наступі, і це дає можливість обороняючим силам легше здійснювати проводити наступальні операції. Очевидно, що ми не можемо сьогодні сконцентрувати сил для такої масштабної контрнаступальної операції, перш за все, на правому березі Дніпра в районі Херсонської області. І тому українські збройні сили зараз переходять до асиметричної стратегії ведення війни. А в чому полягає ця асиметрична стратегія? Вона полягає в тому, щоб не наражати свої війська на великі втрати при подоланні декількох ліній оборони російських військ, а просто обезкровлювати їх. Обезкровлювати якою тактикою? Перш за все, обрізання оцих ліній логістичного постачання, тилового постачання боєприпасами, паливом, харчами, новою кількістю зброї, воєнної техніки, підтриманням масованими ударами авіації, яка, власне, характерна при веденні бойових дій на рівнинній місцевості, якою, власне, є південь. Так, і в такій ситуації Власне, основна тактика реалізації цієї асиметричної стратегії полягає в тому, щоб вдарити по другим ешелонам наступаючих військ. Власне, ця стратегія, елементи цієї стратегії були ще в часи Холодної війни розроблені НАТО. Це був такий план Роджерса, де передбачалось ведення війни між НАТО і Варшавським договором на Європейському театрі воєнних дій. Радянський Союз тоді значно переважав в кількості танків, мільйонна армія і так далі. І, звісно, НАТО на цій лінії не могло протистояти своїми силами. І тоді був прийнятий такий план Роджерса. Він полягав в знищенні других ешелонів, які мають підкріплювати цей наступ. Якими засобами? Перш за все, ракетами Першинг і системами, такі системи Assault Brake.
А що це за ракети і що це за система? Розкажіть, будь ласка.
Це те, що ми сьогодні застосовуємо, власне, практично та ж сама тактика і зброя, яку ми застосовуємо хімарсами і іншими далекобійною реактивною артилерією, яка поєднує в собі снаряди і ракети. От. А ТАМС – це ракета, яка, як ми знаємо, знаходиться в комплекті Хімарса, тобто реактивної системи залпового вогню. І таким чином, в чому полягає перевага такої асиметричної стратегії? Вона полягає в тому, що маючи поступки в кількості озброєнь, можна нанести так звані хірургічні удари по найбільш болючим і важливим артеріям наступаючих військ. Що це за артерії? Це, перш за все, логістичні шляхи постачання, по-друге, це командні пункти, по-третє, система управління, по-четверте, це засоби протиповітряної оборони і інші засоби, які зв'язку, які забезпечують наступ ворога. І от сьогодні ми вступаємо в цей період, коли ми не бачимо активного контрнаступу, перш за все на правому березі Дніпра Херсонської області, але ми бачимо удар по оцим другим оперативно-стратегічним і оперативним ешелонам російських військ на всю оперативну глибину, включаючи Крим, північну частину Криму. Тобто нанесення таких ударів, направду, має стратегічне значення, коли воно дає можливість урівняти нас в силах з переважаючими силами Російської Федерації досягти такого паритету і позбавити російські війська будь-якої можливості проводити подальші наступальні операції. Що представляє собою цей район бойових дій, який знаходиться на правому березі Дніпра Херсонської області? Ми бачимо тут певну класику, коли далекобійними системами Україна фактично обрізала переправу через Дніпро і залишила це ударне угрупування від 20 до 30 тисяч фактично без оцих ліній постачання. Більше того, ми бачили, що знищений ешелон з боєприпасами і технікою навіть на лівому березі Дніпра. А тепер ми бачимо масовані, ну не масовані, але групові удари по аеродромам і складам уже на території Криму, що позбавить Росію авіації, а це один із головних елементів ведення бойових дій на рівнинній місцевості. Таким чином, це нам дає можливість зберегти свої сили і нищити, поступово обезкровлювати силу цієї угрупування, яка відрізана на правому березі Дніпра. І це є підготовка до того, доведення цієї угрупування до того, що вона просто вже не може вести будь-які бойові дії. Тоді їй залишається або здати, або відступати. Хоча відступати вже буде складно, тому що перепона – це Дніпро. І в кінці кінців це звільнення Херсону тоді, коли це угрупування повністю втратить свою боєздатність.